вісімнадцята на годинниках. Зараз про все найважливіше, що сталося до цієї години. Отже, план перемоги. Володимир Зеленський представив його у Верховній Раді. І, за його словами, якщо рухатися за цим планом, то закінчити війну можна вже наступного року. План складається з п'ятьох пунктів і кілька таємних додатків. Перший пункт плану стосується запрошення України в НАТО.
Цей план можливо реалізувати.
Зараз. Другий пункт стосується зміцнення оборони.
Кожен в світі бачить, що Росія
Він включає операції у визначених місцях, щоб не допустити буферних зон на території України, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет і зняття обмеження на використання зброї.
зони матиме вчитись не війні тільки, тим більше згодом світ
Оборонний пункт має таємний додаток, до якого мають доступ закордонні партнери, які можуть посилити наш оборонний потенціал.
завершиться на саміті миру. Переконає інших ідеологічно, економічно.
Третій пункт стримування. Йдеться про розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від російської агресії.
Створить. Якщо почати рухатися
Четвертий пункт – це розвиток стратегічно-економічного потенціалу України і посилення санкцій. Він також має таємний додаток, який надали лише визначеним партнерам. П'ятий пункт мирного плану стосується післявоєнного розвитку. Зеленський підкреслив, що цей план перемоги – справа України і наших партнерів.
Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії. Кожен в світі бачить, що Росія не шукає чесного миру. Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній, він глухий до всіх інших. Але разом ми, українці, разом з нашими партнерами, ми повинні змінити обставини так, щоб війна закінчилась безвідносно до того, що хоче Путін. Ми всі повинні змінити обставини так, щоб Росія була примушена до миру. Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України.
Зачистили чотириста гектарів лісу і знищили майже полк окупантів на Харківщині. Підрозділи ГУР МО «Артан», «Кракен» і Міжнародний легіон провели успішну спецоперацію зі звільнення лісу біля Липців Харківської області. Розвідникам вдалося захопити батальйонний район оборони противника. А також в ході операції гурівці знищили три мотострілецькі батальйони, загін «Шторм» і розвідроту росіян. Крім цього, суттєво поповнився і обмінний фонд полонених.
Один огонь! Ух ти ж, ти ж моя бусинка.
Окупанти тиснуть і просуваються на Донеччині, Запоріжжі. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, загарбники вочевидь окупували селище Острівське, що на Покровському напрямку, а також дещо просунулися в районі селища Цукурине і у Торецьку. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку найбільше скупчення ворога поблизу Селідового. Важкі бої також на Курахівському відтинку. Там наші бійці відбили понад сорок ворожих штурмів. А також аналітики, посилаючись на геолокаційні кадри, фіксують просування окупантів біля Левадного, що у Запорізькій області. Нині на цій ділянці ворог посилив наступальні дії, а бійців для штурмів готує на полігонах неподалік лінії зіткнення. Силам оборони вдалося вразити на окупованих територіях один з таких осередків. Реактивна артилерія Зе Ес У накрила ворожих вояків просто під час тренувань. Завдяки високоточним влучанням вдалося знищити чимало живої сили противника. Кількість ліквідованих окупантів наразі уточнюють. Не скупитимуться на війну і наступного року. Росія опублікувала проєкт бюджету на наступний рік, і там рекордні кошти на військові видатки – тринадцять трильйонів рублів. Це означає, щодня у війну вкладатимуть тридцять вісім мільярдів рублів, а це понад двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Цьогоріч витрачали теж немало, але все ж менше на два мільярди в рік. При цьому чиновники знижують витрати на соціалку і освіту. За день війни Росія витрачає більше річного бюджету деяких своїх регіонів, зазначає Moscow Times. Йдеться про Інгушетію, Калмикію та Єврейську автономну область. На Харківщині росіяни вбили одну людину у Куп'янському районі. Проти ночі кабами тероризували обласний центр. Яка ситуація в регіоні зараз, розкаже Вікторія Стрільцова.
Харків живе, але, на жаль, під постійною загрозою обстрілів та в ритмі тривог. Сирени в місті лунають по кілька разів на день та тривають годинами. За останню добу росіяни атакували півтора десятки населених пунктів. Каби долітали і до передмістя обласного центру. Особисто я чула вибухи напередодні близько десятої вечора. Згодом повідомили, що влучання зафіксували у Малоданилівській громаді. На щастя, там були влучання по відкритій території, тож минулося без руйнувань та потерпілих. Найгірша ситуація у Куп'янському районі. Там правоохоронці щодня фіксують пошкодження хат та цивільних об'єктів. Напередодні росіяни поцілили кабом по подвір'ю шістдесятисемирічного чоловіка. Його травми виявилися смертельними. У самому Куп'янську місцевих атакують ворожі дрони. Останнє влучання було посеред дня в цивільну автівку. Тож їздити вулицями міста наразі вкрай небезпечно. Влада оголосила обов'язкову евакуацію для усіх цивільних з Куп'янська та ще трьох сусідніх громад. Людей, якщо вони бажають залишитися у Харкові, розселяють у студентських гуртожитках, якщо ні, забезпечують квитками на потяг. Рішення про евакуацію ухвалили не лише через посилення обстрілів, але й через настання холодів.
Ми вже не можемо гарантувати відновлення, скажімо так, і електропостачання, і відповідно тепло, і водопостачання, тому що там ідуть постійні обстріли, і всі наші ремонтні бригади, як тільки виїжджають, вони одразу підпадають під відповідно там обстріл. Ухвалено рішення щодо обов'язкової евакуації всього цивільного населення. Лише лівий берег – це майже чотири тисячі людей. Якщо брати і правий берег так само, то це ще приблизно три тисячі людей. Для цього ми підготували місця і в самому місті Харкові, є можливість забезпечити логістику до населених пунктів області і до населених пунктів інших областей.
У самому ж Харкові ситуація зі світлом та теплом, звісно, більш стабільна, ніж на прикордонні. Міський голова вже заявив, що готовий розпочати опалювальний сезон. Але поки погода дозволяє, місто економить. Весною росіяни порозбивали у нас чи не усі котельні та ТЕЦ. Тож за літо в місті встановили модульні котельні. Вони менші за обсягами для подачі тепла, втім їх більше за кількістю. До того ж, в разі пошкоджень відремонтувати їх буде значно легше та швидше. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Тепер вони можуть літати швидше і вище. Росія модернізувала ударні шахеди. Про це пишуть в Інституті дослідження війни. Американські аналітики, посилаючись на слова військового з підрозділу П П О, він каже, що раніше ці російські безпілотники були дуже повільними, важкоманевреними і могли літати лише на малих висотах. Однак українські оборонці також вчаться. Сьогодні вдалося приземлити п'ятдесят один шахед, ще шістдесят вдалося подавити засобами РЕБ, про це повідомляють у повітряних силах. А всього росіяни запустили по Україні сто тридцять шість дронів. Українську армію тим часом посилять новітніми бойовими безпілотниками. Дрони «Камікадзе» за останнім словом техніки пройшли успішні випробування у Франції. Тамтешній міністр оборони навіть поділився кадрами бойової роботи цієї розробки. Як зазначив Себастьян Лекорню, такі Б П Л А можуть бути на балансі лише у кількох французьких підрозділів і в Україні. Безпілотників замовили загалом близько двох тисяч, з них наші бійці отримують близько сотні. Розробку замовили у консорціуму, що об'єднує виробника дронів і багатопрофільну збройову компанію. Ударні безпілотники стануть невід'ємною складовою військових операцій і зможуть стати важливим доповненням до САУ «Цезар». А щонайменше за два роки Париж планує забезпечити власне виробництво ударних Б П Л А.
Сполучені Штати стурбовані можливою участю північнокорейських військ у війні в Україні. З такою заявою виступив речник Ради національної безпеки Білого дому. За даними розвідки, мова йде про формування особливого бурятського батальйону, який укомплектують північнокорейцями. Наразі військових забезпечують озброєнням. Напередодні про перекидання особового складу північно-корейської армії до Росії заявив і президент України.
Була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР.
А низка ЗМІ повідомила про вісімнадцятьох північно-корейських солдатів, які встигли втекти зі свіжосформованого батальйону. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що Кремль, ймовірно, намагається уникнути мобілізації в Росії, використовуючи корейських солдатів. Дмитро Жмайло, співзасновник Українського центру безпеки і співпраці, каже, що пошук ресурсів, які в росіян все ж вичерпуються, це ключова причина військової співпраці Москви і Пхеньяну. І додає, що військові Північної Кореї вже є на російсько-українській війні.
Вони не витримують темпів війни. Там деякі місяці у росіян ці планка падала до вісімнадцяти тисяч за місяць, що значно не дотягає до заміни тих втрат в Україні. В деякі місяці вона була, звісно, вище. Тому підтримка північно-корейського режиму для росіян зараз є критично важливою. Стосовно того, куди можуть задіюватися північно-корейські військові, то вони вже останні місяці точно задіяні в війні проти України як інженери. Зокрема, вони навчають росіян обладнанню вогневих позицій, тому що вся доктрина Північної Кореї – це мережа бункерів, укріплень у випадку можливого протистояння США та її союзниками. Крім того, вони є такими наглядачами за тією зброєю, зокрема, вони обслуговують пускові установки ка ен двадцять три, звітують до Пхеньяна, відповідно, про боєприпаси.
Поверніть наших дітей, чоловіків, батьків додому. З таким проханням на Майдан Незалежності у Києві вийшли понад дві сотні рідних військовополонених і безвісти зниклих. Це переважно жінки. До столиці вони з'їхалися з заходу, центру, сходу і півночі України. З собою привезли плакати з гаслами і прапори з назвами бригад і обличчями захисників, які опинилися у полоні або ж взагалі в списках безвісти зниклих. Під Офісом президента учасники акції передали колективні персональні заяви вищому керівництву країни. Свої історії розповідали і кореспондентам Т С Н.
Якщо діти в полоні, скажіть, що вони в полоні. Якщо наші діти загиблі, верніть їх на рідну землю похоронити.
Нас не цікавить, чому не виходить. Нас цікавить, що ви зробили для того, щоб був результат. Ми, родини зниклих безвісти, не повинні бігати і оббивати пороги і кланятися, да, щоб дізнатися хоч якусь інформацію про своїх рідних. Якщо наші рідні стали на захист держави, то держава повинна стати на наш захист.
Україна виконала показники програми ем ве еф і вже цього місяця може отримати черговий транш. Мова про понад мільярд доларів. Загалом же програма передбачає кредит на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. І окрім, власне, грошей, є сигналом для надання економічної допомоги іншим країнам. В уряді кажуть, міжнародна підтримка наразі є вкрай важливою, бо у бюджеті існує багатомільярдна дірка. Тож невдовзі Україна зможе отримати іще один кредит. Цього тижня Комітет Є С з питань торгівлі погодив виділення тридцяти п'яти мільярдів євро. Це внесок Євросоюзу у кредит на сорок п'ять мільярдів євро, який джі сім пообіцяла Україні влітку.
Step up its support to Ukraine.
Його Україні повертати не доведеться.
We are preparing for the winter together.
Європейці і інші члени Великої Сімки ці гроші зможуть отримати назад за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Наступного тижня затвердити виділення коштів має Європарламент. Україна, повідомили в свою чергу у Верховній Раді, наполягатиме на тому, аби ці гроші можна було використовувати і на військові потреби, каже Ольга Василевська-Смаглюк, заступниця парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики.
Хочемо і прагнемо того, щоб витрачати ці заморожені російські активи, як забажаємо. Утім, очікується також онлайн виступ нашого президента, де він представить план перемоги. І я думаю, що це також дозволить підштовхнути наших західних партнерів на те, щоб виділити ці гроші, і уряд міг ними розпоряджатися так, як це необхідно Україні.
ес бе у затримала посадовця «Укренерго». Він виправдовував воєнні злочини ворога, зокрема повітряні атаки на цивільну інфраструктуру нашої держави. А під час телефонних дзвінків друзям зливав інформацію про наслідки ракетно-дронових ударів по українських енергооб'єктах. Посадовець був одним з керівників департаменту безпеки і відповідав за охорону важливих енергетичних об'єктів. Втім, він не цурався хвалити Путіна і ставив під сумнів існування нашої держави, кажуть в ес бе у. А подекуди закликав до масового вбивства українців. Кіберфахівці Служби безпеки задокументували його слова і дії. Нині чоловіку загрожує до восьми років з конфіскацією майна.
Сука, как я ненавижу этих хуйков хохлов, блядь. Я, сука, всеми фибрами души их ненавижу, блядь. Блядь, их ненавижу, сука, их ненавижу, блядь. Блядь, еще немного я буду блядь. Всех их, блядь. Закончится она полной капитуляцией Украины, уничтожением всех фашистов. От гнид этих фашистских ничего не останется.
Зимовий період швидкісного режиму. Вже з першого листопада на дорогах усіх міст України їздити можна буде не швидше, ніж п'ятдесят кілометрів за годину. А все через короткий світловий день і зміну погодних умов. У поліції пояснюють, правила дорожнього руху не змінюються, просто на тих ділянках доріг у деяких містах країни, де влітку дозволено їхати до вісімдесяти кілометрів за годину, дорожні знаки замінять на обмеження швидкості до п'ятдесяти.
А також поліція нагадує, що швидкісний режим на дорогах фіксують понад триста камер, а ще у патрульних є близько двохсот приладів трукам, якими вони вручну користуються на дорогах. Повернуть літній режим першого квітня наступного року. Десять діб блукав горами, кілька останніх днів без їжі і води. На Закарпатті рятувальники знайшли у високогір'ї знесиленого туриста. двадцятишестирічний парубок розповів, ще п'ятого жовтня він прибув з Миколаївщини до селища Ворохта і вирушив у самостійну мандрівку в обхід популярних маршрутів. Суцільними чагарниками чоловік пройшов понад двадцять п'ять кілометрів і втратив орієнтири. Чотири доби їв лише те, що зміг знайти в лісі, воду пив зі струмків. Зовсім знесилившись, викликав рятувальників. Туриста знайшли за два кілометри від румунського кордону, нагодували, відігріли і передали лікарям, бо чоловік мав багато подряпин і ран. Медики кажуть, парубок вцілів дивом. Високогір'я вже вкрите снігом, а ночі морозні. Крім того, в лісах чимало хижаків, особливо поблизу кордону з Румунією. Тим часом справжня зима прийшла у Карпати. На горі Піп Іван вдарив мороз і тримається сніг. В українських Карпатах температура повітря опустилася аж до шести градусів. Про це повідомив Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Вранці на вершині гори вітряно, туманно. Рятувальники закликають українців вдягатися тепліше, адже сьогодні вночі стане прохолодніше і в інших регіонах. Заморозки по всій країні прийдуть у період з шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Найбільше похолодає на заході і півночі та у Вінницькій, Черкаській, Дніпропетровській областях. На цьому у мене вся інформація. Більше дивіться на нашому сайті. Бувайте!